Управляти своїми емоціями рівно управляти своїм життям. Ще краще навчитися управляти своїми думками. Це складніший рівень, але також реально. Між цим всім дуже важливо бути в ресурсі. Коли ваше енергетичне тіло наповнене, ви можете управляти астральним і ментальним. Коли у вас мало ресурсу, ви не можете управляти своїми тонкими аспектами. Відповідно, дуже важливо наповнюватися енергією. Від землі ми беремо ресурс від землі. Дуже проста практика. Сфокусуйтеся на тому, аби приймати енергію від землі через ступні. Енергія входить через ступні. Вся ваша увага від міжбрів'я до землі, можна очі закрити, і ви просто уявляєте, як через ступні у вас заходить потік енергії, весь час концентруючись. Ваші ноги наливаються свинцем, відповідно, ви будете відчувати наповненість. Можливо, навіть трошки буде нудити. Спробуйте таку практику, і у вас обов'язково вийде. І напишіть в коментарях, що відчули. Всіх обійняв.